Дорогенькі мої, сходи тут такі є. Я йду ліжко, я відкрила вікно в спальні, і треба мені скоренько-скоренько його закрити, щоб холоду багато не найшло. Зараз прийде син, і ми їдемо в бар. І син вже подзвонив, ми їдемо в бар fare colazione. Як він приїжджає, то ми завжди-завжди йдемо сніданок снідати в бар. Ну, я, звичайно, не беру ніякого солодкого там. Один раз тільки взяла, попробувала, я вже на свята так наїлася багато солодкого, що мені це не потрібно, <laughs> розумієте? Або капучино, або кафе. Ось так зробила. Це така кімната. Спальня кімната така велика. Тут я вікна завжди відкриваю, окей, вікна гарно відкриті. Дідусь 96 років снідає. Снідає і пізніше йдемо в кафе. Ще один, він каже, другий сніданок йдемо. Bello questo bar, molto bello, Guido. Cappuccino ottimo. Anche tu, che pasto hai mangiato, Guido, tu?
Non me lo ricordo. Buona era.
Anche cappuccino buono. Non si ricorda che dolce hai mangiato? Ah, lui ha mangiato budino, no budino, quello morbido.
Sì, insomma, io Il budino alle mele, insomma, se devo fare il peccatuccio lo vorrei fare per bene. Allora, io ti devo dare 216 euro per arrivare fino a domenica.
Grazie.
Allora.
Wow, che buono. Grosso. Grazie, arrivederci.
È un espositore. Un espositore per
Дорогенькі мої, прийшли ми з бару, і кожен раз, коли син приїжджає, ми завжди ходимо в бар. І він говорить, це таке ріто, в нас така вже традиція. Така традиція, і він бере завжди солодке всім, і бере, питається, хто яке солодке хоче, хто яке капучино хоче, або каву, яку хто хоче. І це погано, тому що мій дідусь 96 років, він вже сніданок вдома зробив. І після цього сніданку він, треба виключити. І після того сніданку він вже взяв всякі таблетки, ті, що він має, він діабетик, як ви знаєте. І він не може вже, скажімо, як він взяв таблетки, погасив цей цукор, він не може вже нічого, нічого їсти, а він бере солодке. І син на це увагу не звертає. І ось так. Вони люблять поїсти. І він каже, що він з діабетом вже багато років, і він до того вже так якби тіло, corpo привикло.
І ось так. І такі справи. І це не добре так. Це на завтра залишилося таке буде до макарону. Суго отаке має бути, бачите, гарне, м'ягесеньке. А олійки ще трошки треба дати олійки. Сирої, бо тут мало дуже олії, я не жару багато. Різотто італійське має бути ось таке м'ягесеньке, кремове. Кафе вже поставила. Buon appetito!
Grazie, buoni buoni.
Risotto oggi, Guido.
Sì, buono.
Aspetta, Buono, aspetta un pochino, così, senza cucchiaio. Oh, wow. Assaggi, risotto integrale. Buon appetito.
Grazie.
Це ще тепленьке. Поставимо зараз в холодильник. Це треба помити. Ось таке він кафе п'є. Таке кафе, бачите, Іллі. Це дуже добре кафе. Мій компанію теж купив ось таке. Воно так дорого коштує, воно 6,80 коштує, якщо нема знижки. 250 грам тут є тільки. 6,80 це мінімальна ціна. Це в нас у всіх супермеркатах продається тут в Італії. Це молочко зараз, я не знаю, або він схоче капельку молочка, або не схоче. Кафе ще не виходить. Треба мені не забути виключити скальдаменту. Зараз ми підемо. Зараз виключимо, бо я, не дай Боже, я піду і не виключу скальдаменту, бо з самого ранку, вже з 9 години включене воно. Бо я зараз йду додому і прийду аж ввечері на 2 години ще. Треба, щоб не забути виключити. Бо воно дуже кальдая стара. Бачите, тут в мене от на 23. Все, ось так. Ще горячі в нього ось такі. Тут є такі, а внизу такі чугунні є. Подивимося в туалеті, чи він тут не насмітив. Чи тут все нормально. Все нормально. Ой, все нормально, все нормально. Добре. Ой. Він вже спить, вже встав і вже в кухні вже все зробив. Che dici, Guido?
Accendi il riscaldamento.
Ah, ancora freddo. Sì.
Fa freddo.
Vado a accendere. Бачите, не спав сьогодні. Я сьогодні зранку прийшла. І він уже, хто знати, з якої години він уже тут на ногах. Бо вже поснідав, все-все-все прибрав, так як має бути, сидить і холодно.
На нулю, треба на 22 включити. Я йому подарувала шапку. Зараз я вам покажу. Він шапку не хоче ніяк носити. Ну ніяк. На дворі мороз, холодно. Він не хоче, бо він ніколи не носив, він говорить. Ось такий ровер є. Треба на цей ровер йому і мені сідати. Ось так. Вручну піднімається. В мене є на мотор. І він ніколи не хоче ту шапку носити, бо він ніколи в житті не носив. Я кажу: Гвідо, а ти маєш 96 років, тобі треба, щоб тобі той насмарк прийшов, щоб ти кашляв. Тебе зараз почнуть тобі зараз давати багато всякої медицини. Я йому таку гарну шапочку, ось таку шапочку я йому подарувала. Темно-синя, її не треба, вона дуже тепла. Як бачите, вона ще має такий теплий мох з другої сторони, такий матеріал дуже теплий, і вона дуже-дуже приємна, її не треба закачувати. Ви подивіться, темно-синій колір. Ecco qua, Guido. Buone feste, Guido!
Oh, ma guarda, ma guarda, ma che sei messa a fare?
Buone feste! <laughs>
Guarda bellino il cappellino.
E tu misura, te guardi dentro come è fatto, guardi, metti dentro, guardi per bene dentro, che tessuto caldo, che da uomo, blu scuro.
Sì, sì, è portato, sì.
Oh, che bello, Guido, ora dopo ti faccio vedere nel specchio. Mamma mia, che bello! Lo sai come ho pensato? Ho pensato tante volte come ti serve. Ti serviva proprio così. Questo si mette qui, un pochino a fianco questo. Ti sta benissimo, Guido.
Io che vi devo dire grazie.
Ora ti faccio vedere. <laughs> Senti? Ora gira la testa così, guarda qua, bene. Gira la testa da questa parte.
Sì,
Questo è venuto qua, perché qui c'è riga indietro.
sì,
Questa riga indietro, un pochino così. Ecco, questo deve essere a fianco qui.
a fianco, sì.
Sì, a fianco, tra orecchio
All'orecchio,
e tra occhio.
la ciglia,
Anche si può pochino qui fare, pochino qui, ecco qui, questo punto a fianco.
Sì,
Mamma mia, ma è caldo, Guido, auguri e buone feste, bacino. Che brava persona che sei.
sì, sì.
Варю зупу з лентіків. Ось такі червоні лентіки, це номер один. Пізніше отака квіноя, ми додаємо, кіноя називається. Ви багато знаєте. І зараз я висиплю романо, cavolo romano називається. Це сама смачніша зупа, яку я знаю. Особливо з тими лентіки.
Чечевиця червона. Вона не має шкірочки зверху, вона дуже скоро розварюється. Пізніше я ще добавлю води. Тут в мене щось трошки загусте виходить, ну нічого, нічого страшного. Я зажарку не роблю, тут є тільки одна цибуля, моркви нема, бо він діабетик, і бульби теж нема, бо він діабетик. І тут чайочок в мене є дуже смачний, цей чай ще парує, ще тепленький, бачите? Ой, як гарно парує. Треба собі такий додому купити, бо він дуже-дуже смачний. І ось так. І дивимося телевізор. <laughs> Гвідо дрімає біля батареї. Гвідо, come va?
Oh, ma tonto.
<laughs> Sonno? Sonno. Ми чекаємо. Aspettiamo pacco, Amazon deve arrivare, vero Guido?
Eh?
Deve arrivare il pacco di Amazon ora.
Ah sì?
Eh sì. Для його сина. Він тут дає наш адрес тут, і ми тут получаємо Amazon. Asciutto, asciutto, asciutto. Asciutto це означає висохло. Це така, бачите, вже має дуже-дуже стара сік витискати. Ось так. І mettiamo a posto. <laughs> Ecco qua. Caldo qui, caldo Guido. Ora usciamo, usciamo, ora facciamo due passi.
No, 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 non fa voglia.
Non ti va voglia, c'è tempo ancora.
No, no, sto bene qui.
Eh? No, perché te ti è pigro.
Lo so, ma non mi fa voglia. Ma domani, domani.
А, не хоче виходити. Ну,
Domani si fa più lungo.
каже завтра. А, vediamo. Ecco qua. Трошки води треба додати. Сьогодні на обід дуже-дуже смачні. Grano saraceno це означає гречка. Зупа ось так виходить, вона вже готова. Ми її виключимо. Це рис. Рис такий я зготувала. Рагу, не рагу, а таке сугу. Сугу. Чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. Сирої олійки завжди добре дати. З м'ясом. Такий рис з м'ясом. Prima questo, Guido. Guarda qui il risotto.
Sì, buono.
Un pochino parmigiano. Oh, wow. Buon appetito.
Grazie signore, grazie.
Allora, Бачите, ось така. Вона дуже похожа на горох. Хто хоче горохову зупу, тут горох недобрий, твердий. А оця дуже пахне. Вона це моя любима. Бачите, навіть не розварилася, отака кусочками, вона м'ягенька, я вже попробувала. Отака ця, як вона називається, капусточка така, романо, каволо романо. Тут так само буде посипатися, вона така густа у нас є. Треба посипати парміджано і так само олійки дати. Ці треба, зараз дуже треба закривати гарно, тому що вони гарні, як вони сухі. Як вони сухі. Зараз тут я наповню це і йду додому. Кафе треба мені приготувати. І все. Виключила. Виключила, окей. Ой, ось так кафе виходить. Завжди треба мінімальний вогонь, мінімальний. Тому що буде бризгати. І треба, бачите, вже плитка брудна, треба плитку помити завжди. А що там мити? Вона ніколи не є жирна. Ось тут, бачите, вона, тут плитка є така, вона ніколи не є жирна ось тут, бо ми ніколи не жаримо, ні котлет, ні нічого. Так легенько протерти і кінець на тому. Будемо пити без цукру, con latte macchiato, малесеньке, трошечки молочка. Оп, кафе вийшло. Так, тут є це на три порції. В Італії на одну порцію, на дві, на три. Це є на три, я отут ще залишу, може він ще після обіду схоче випити. Це йому. Оп, трошечки, і це мені. Vai, basta. Prego, Guido. Caffè, grazie.
Grazie.
Anche mio. Caffè con latte, ti ho dato goccia di latte, va bene?
Sì.
Сьогодні гарна погода, ми сьогодні вийшли, походили, погуляли. І гарна погода. Зараз я йду додому і там відпочину гарно. Я тут, хтось мене питався, я тут скільки він з першої до п'ятої, до пів шостої він є сам. В першій я виходжу, приходжу ввечері. Година пів шостої я приходжу. Ось так.